Уже вдруге в Ставному на Ужгородщині влаштували благодійний турнір пам'яті загиблих воїнів із місцевої територіальної громади.
Футбол живе, він буде жити, тому що він присвячений найважливішим людям нашої громади – це захисники, воїни, які віддали найдорожче, що мали, це своє життя. Серед них, на жаль, вже 7 воїнів, які віддали життя. Це Микола Чаварга, Наливайко Василь, Володимир Гафич, Фечко Василь, Михайло Левицький і Герой України Роман Русник. Це молодий лейтенант вогневої підтримки 128-ї бригади і житель нашої громади, уродженець Франківщини, це Василь Кальваровський.
Футбол для вшанування пам'яті загиблих воїнів ЗСУ обрали не випадково.
Футбол в нашому краї завжди був. Футбол в нашому краї завжди культивувався. Скільки себе пам'ятаю, ще таким самим маленьким ганяв м'яч, не треба було їсти, не встигав уроки зробити. Футбол, футбол, ще раз футбол. Да, пройшло багато років, робота, завжди якісь справи, але все рівно тягне на футбольне поле, тягне на це свято, свято футболу.
У турнірі виступило кілька дитячих команд. Перемогли представники Ставного.
Цей турнір буде постійно традиційний, і ми будемо разом з громадою і з керівництвом громади проводити цей турнір. Серед дітей, юнаків 2014, 15, 10, 11 такий турнір проведений. Було 3-4 команди. Ми провели, діточок нагородили. Наше керівництво громади вручило їм подарунки, медалі. Турнір прийшов на хорошому рівні. Завдячуючи, ще раз хочу повторитися, Збройним нашим силам.
Змагалися й шість дорослих колективів. Настрій усіх був по-справжньому спортивним.
Насправді наша команда приймає участь у другий рік поспіль у цьому турнірі. Минулого року ми посіли друге місце призове. Значить, розраховуємо на сьогоднішньому турнірі не нижче місце, як минулого року.
Та все ж кращою на турнірі стала команда із села Верховина Бистра. Вона випередила інших призерів – колективи Жорнави та відділу прикордонної служби Стужиця.
Ми раді сьогодні прийняти участь у цьому футбольному турнірі, приуроченому, на жаль, загиблим захисникам територіальної громади. Рівень футболу на цьому турнірі достатній, як для територіальної громади. Мені сьогодні сподобалося грати з хлопцями в футбол, рівень достатній. Хотів би завершити словами в честь наших полеглих воїнів. Вічна їм шана, ми тут завдяки їм.
Кращі гравці та команди отримали нагороди, а на потреби ЗСУ вдалося зібрати 43 тисячі 745 гривень.